Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету, присвячену наданню статусу країни-кандидата на членство в ЄС з срібла номіналом 10 гривень. Значить так, монета присвячена наданню Україні статусу кандидата на вступ до Європейського Союзу. Отримання такого статусу – один із важливих результатів нашого багаторічного євроінтеграційного шляху. Саміт Європейської Ради, який відбувся 23 червня 2022 року, став історичним, а позитивне рішення лідерів Європейського Союзу свідчить про солідарність з Україною у цей складний для нашої країни час. Монета була введена в обіг Національним банком України <clears throat> 31 жовтня 2022 року. Номінал монета має 10 гривень. Виготовлена вона зі срібла 925 проби. Маса монети 31,1 грами. Десь тут має бути напис. 31,1 грам, аргентум 925, логотип банкнотно-монетного двору. Тираж монети має 5000 примірників. Тож розглянемо аверс монети. Капсулу на срібних монетах не прийнято відчиняти, тому що навіть маленька пилинка може зашкодити монеті. Тому будемо розглядати її в капсулі, цю красу. Так, фокус щось не дуже хоче. Ось так. Значить, на аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено стилізоване зображення європейського континенту, ліворуч від якого декоративний елемент у вигляді мозаїчного декору, що символізує різноманіття народів, культур, свобод вибору власної долі, відсутність формальних кордонів. На європейському континенті виділено контури України, яка ніби пазл доповнює цілісність Європи та повертається додому, де завжди опосередковано була присутня, починаючи з династичних зв'язків Київської держави. Праворуч малий державний герб України – тризуб та напис «Україна» півколом. Номінал 10 гривень та графічний символ гривні. Рік карбування монети 2022 та напис «Повернення додому». Ось такий, друзі, аверс у монети.
Так, гурт я вже показував. Тут вага монети пишеться, метал, з якого виготовлено, і логотип банкнотно-монетного двору. Так, переходимо <clears throat> до реверсу монети. Так. Значить, на реверсі монети на тлі стилізованих тризубів розміщено карту України, оздоблену стилізованим національним орнаментом вишиванки. Зараз ми вишиванку побачимо. Ось так, да? Отак хай буде, да? Де там оздоблено стилізованим орнаментом вишиванки. Карта оздоблена голографічним елементом, який має кінетичний ефект. Якщо змінювати кут його нахилу, спостерігається динамічна зміна зображення орнаменту, променів та адміністративної карти України, обрамлену 20 зірками, що символізують... Ось зірочки ми бачимо, да? Вони зливаються з тризубами, ці зірки. Ось так виблискують нехай. 20 зірками, що символізують народи Європи в єдності. По колу напис «Надання статусу країни-кандидата на членство в ЄС». О, ось так видно орнамент вообще бомбезно. Ось так. Ось така, друзі, монета. Тираж 5000. Разом з нею випускалася з Нейзильберу монета. Ось вони там ідентичні, тільки відрізняються номіналом, вагою, діаметром та матеріалом виготовлення. Так, фокус. Ось ми бачимо. У Нейзильберової тираж 75 тисяч примірників. І у срібної тут використана голограма, а на нікель, це в Нейзильбері, то там лазерне гравування, чи що воно таке. Давайте порозглядаємо голограму. Так, щось ця лампа мені ще не подобається, як вона світить. Якась, блін. Так, ось у нас орнаменти. Бачите, як вони переливаються круто. Орнаменти зараз має бути адміністративна карта України. Бачите, як виділяються всі області різними кольорами.
Ось така чудова монетка. Класно. Тож, друзі, кому сподобалась монета, ставте лайки, коментуйте. Хто вперше на каналі, підписуйтесь. Далі буде. Дякую всім за увагу. І нехай квітне український YouTube.